Чуєш, ти хоч стакан підстав, куди воно текти буде?
Як куди текти було? Хорошо сказав, а тече воно сюди. Тут автоматична видача стаканчиків шторкою. Шторка відкривається, коли вже твій напій приготувався. Ну, щоб не крали стаканчики.
Хорошо. А це стаканчики, типу, на всі однакові, чи там різні, типу, є?
Вони всі одинакові.
Ага.
Просто об'єм наливається в різний напій по-різному. Це залежить від калібровки, там двісті-триста мілілітрів води. Але ми підбираємо рецептуру під наших партнерів з нашого досвіду. п'ять років працюємо, щоб розуміти.
І оце тут стаканчик булькнув, там воно готується.
Жде. Ото воно ляпнуло туди.
Тут е, розчитуватися є чим?
Ну, дивися, воно працює, коли десь на локації. Зараз тут безкоштовний режим, і так як ти прийшов до нас готувати,
А якщо я, допустим, буду десь на локації, то я можу на- написати, що я тебе знаю, і воно мені безплатно зробить?
скидку не зробить, поняв? Не зробить.
Не зробить, очень жаль.
Там треба, щоб я за руку з тобою був. А ну, пробуй.
Зроби ще якесь одне.
Давай, яке ти хочеш?
О, давай якесь ділове сильно хочеться.
Він, ну, він вибирає, прям, знаєш, любить по каві рухається. Молодець. Зараз закривається шторка. Знімай. Подобається?
О, до речі, не гірка, смачна.
Не гірке?
Угу.
Ну супер. Головне, тобі сподобалось.
Ой, давай таке хочу.
Раф пломбірний. Е, можна будь-які ще холодні напої тут робити. Вона працює двадцять чотири на сім, такий апарат, дванадцять місяців в рік.